Слава Ісусу Христу, дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі наші найкращі діточки. Запрошуємо вас на оазу. Це є такий християнський табір «Дитячі канікули з Богом», який будемо проводити в нас в костьолі, тут і в отців Паулінів, також в отця Ігора в греко-католицькій парафії і в отця Олександра в православній церкві. Ці канікули будуть табором з Богом. Запрошуємо вас на цю прекрасну оазу, яка має відбутися вже тепер на осінні канікули і розпочинається 30 жовтня і буде тривати понеділок, вівторок, середа. Запрошуємо на 10 годину і до 16 години. Графік може трішечки змінюватися. Будуть гарні несподіванки, буде співати, молитись, грати різні ігри. Будемо ходити на екскурсії. Запрошуємо батьків звертатися до священників, записуватись, і нехай Господь Бог вам благословить, а ми на вас дуже радо чекаємо і просимо, щоб ви якнайшвидше могли записатися на цю оазу. Чекаємо на вас. Всього найкращого. До зустрічі з Богом.